Ніколи в житті не було такого досвіду, але щаслива, що маю в руках неймовірний прилад для домашнього догляду Angel. Він ідеально підходить саме для мого віку. Це апарат комплексного домашнього догляду шести процедур. Про них у наступному відео. А тепер розкажу вам, що отримала після одного тижня користування. Моє обличчя в чудовому стані, але вже маю трохи мімічних зморшок, іноді набряки зранку і тьмяну шкіру після довгої роботи за комп'ютером. І це просто магія, що за п'ятнадцять хвилин догляду я бачу, як змінюється моє обличчя. Апаратом Angel дуже легко користуватись, можна обрати один з чотирьох режимів. Я роблю масаж по масажним лініям, але особливу увагу приділяю шкірі під очима, тому що там в мене найбільша проблема. Тут є делікатний режим для догляду за чутливою шкірою навколо очей. Подивіться, як я прибрала набряки. Ще я помітила, як змінюється стан і колір шкіри всього обличчя, бо завдяки електричним імпульсам покращується кровопостачання і мікроциркуляція. Шкіра стала сяяти і значно посвітлішала. Великий плюс, що за тиждень використання по п'ятнадцять хвилин в день я підтягнула вилиці і вони стали більш виразними. І після процедури я бачу, що ефект від доглядової косметики значно підсилився. Крім того, Angel має дуже приємну ціну. Буду повідомляти вам про подальші результати від використання.